І зараз про інформаційну безпеку, про війни ми поговоримо з міністром інформаційної політики Юрієм Стецем. Він на скайп-зв'язку зі студією. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, от перед вами, перед включенням ми показували сюжет про Андрія Парубія, і от «Комсомольська правда», таке, можна сказати, жовте видання, яке Андрія Парубія назвало серед організаторів убивства Бориса Нємцова. Тобто ми бачимо, окрім просто перевирання фактів, вже починається і така жовтушна кампанія проти українських політиків. Утім, Міністерство інформаційної політики і ви неодноразово наголошували на тому, що правда, вона має бути з нашого боку виключно, ось так ми можемо перемогти, тільки правдою. Як ви вважаєте, все ж таки ми можемо правдою перемогти, чи нам потрібно теж вдаватися до таких от методів?
Ну, мені важко взагалі уявити Андрія Парубія, якого ми всі знаємо як людину, яка може бути там достатньо агресивною. Навіть під час Майдану він намагався бути мінімально агресивним. Моя думка не змінилась. Найкраща контрпропаганда – це правда. Ми вже багато разів перемагали саме з правдою в слові. А в даному випадку ця агресія інформаційна, яка відбувається, вона захлисне і заковтне саму Росію. Якщо ми почнемо працювати так, як працюють вони, нам перестане вірити світ. Ви бачите, що відбувається на засіданнях ООН, де світ не вірить Росії. Якщо ми зіступимо з цього шляху, ми ризикуємо втратити наших прихильників в цілому світі. Ми не можемо діяти, як діє Росія, тому що це хибний шлях, і це доводить час.
Але от скажіть, скільки часу піде на те, щоб все ж таки наша правда перемогла, навіть перемогла наших же громадян, які перебувають там на Сході?
Ну, ви чудово усвідомлюєте, що там 70 років Радянського Союзу і потім навіть 24 роки незалежності ніхто не робив нічого, чи майже ніхто не робив нічого, щоб працювати з інформаційним простором України і забезпечувати інформаційну безпеку країни. І, знаєте, міряти це мірилом часу, коли правда переможе, ну, це боротьба всього життя і залежить від нас з вами, і в тому числі від вас, як журналіста, зрештою, коли правда переможе. <clears throat> Але найкраще, що зараз я чую, це ви не говорите, якщо правда переможе. Отже, правда переможе 100%, і головне – це не сходити з цього шляху правди, чесності, гідності, тому що, ну, Україна вже таким чином відома в світі. Не Україна Чорнобиль, а Україна гідність. І це важливо.
А розкажіть зараз, чим опікується Міністерство інформаційної політики і які питання от зараз на часі? Створення телеканалу чи, можливо, створення... Так.
Ключова історія зараз, яка сьогодні відбулася під час прес-конференції, це оголошення про створення експертної ради. Вчора вона була створена, це стосується написання концепції інформаційної безпеки України. Це саме той документ, який мав би бути створений ще в день оголошення незалежності України, але, на жаль, тільки зараз ми сіли його розробляти. І це те, про що я кричав років 5, на жаль, мене не чули раніше. Можливо, зараз з тим колективом, який погодився працювати над цим документом, ми зробимо все набагато швидше, і в травні місяці вже журналісти, суспільство, експерти, наші партнери з Заходу почнуть обговорювати цей законопроект, маючи його на руках. А експертна рада, до якої війшли відомі медіа-юристи, журналісти Андрій Куліков, Зураб Аласанія, Тетяна Лебедєва, Тарас Петрів, Костя Квурт, відомі професори і доктори наук, які займаються саме розробкою документів з інформаційної безпеки, з Інституту стратегічних досліджень, інших вузів. Крім того, до цієї експертної ради долучилися голова Комітету по свободі слова і інформації Вікторія Сюмар парламенту і Іван Винник, це секретар комітету з нацбезпеки і оборони. Це два профільних комітети Міністерства інформаційної політики. І дуже важливо, що ми всі разом будемо цей документ виробляти, оскільки тоді буде більше довіри до цього документу у суспільства. Я дуже сподіваюся, що до кінця року цей законопроект стане прийнятим законом або іншим правовим нормативним документом, і ми зрештою почнемо вже опікуватися не хаотично інформаційною безпекою країни. Ми не будемо виключно очікувати цього тільки від інформаційних волонтерів. Безпекою держави має займатися держава, і з набуттям чинності ряду законів держава дійсно зможе цим опікуватися якісно, професійно, так як це робиться в Сполучених Штатах, в інших країнах, свідомих того, що демократія – це найважливіше, але свої кордони, в тому числі інформаційні, треба захищати.
Пане Юрію, а в чому має полягати ця концепція інформаційної безпеки, на вашу думку, от як міністра?
Ну, це в тому числі стосується і захисту, ну, наприклад, частотних ресурсів, коли, ви знаєте, зараз компанія ЗНБУТ, яка є приватною компанією, має один тумблер, одну кнопку, і вона за допомогою цієї кнопки, якщо б ми зараз перейшли б вже на цифрове мовлення, могла б вимкнути всі телевізійні канали, радійні канали в Україні. І ця кнопка знаходиться в руках приватної компанії, а основним інвестором якої є так звана сім'я Януковича. Подібні речі просто є неприпустимими, як мінімум такі важливі елементи інформаційної безпеки, як захист свого простору. Такі компанії мають бути державними, вони мають належати державі, держава має опікуватись цим частотним ресурсом. Те саме стосується і кіберзлочинності, це саме стосується і <clears throat> розроблених документів, яким чином Україні діяти тоді, коли проти України ведеться військова агресія, на час військової агресії, як ми маємо працювати з міжнародною спільнотою, де ми не можемо перейти за якусь тонку межу, де контрпропаганда буде прирівнюватись до цензури. Це все оці тонкі матерії, які треба виписати гарно в документі, щоб дійсно Міністерство інформаційної політики, не дай Боже, не перетворилось на Міністерство цензури. Саме тому тут і мають бути в цій експертній ради журналісти, відомі журналісти, яким довіряють колеги, які мають ставити ці запобіжники і бути цим контролюючим органом, щоб цей законопроект не нашкодив в першу чергу професії журналіста, але при тому опікувався інформаційною безпекою держави.
А от так само зараз от і журналісти опинилися в ситуації, коли в цій інформаційній війні не зрозуміло, що робити, як подавати, наприклад, інформацію. Вже зараз за цей рік ми випрацювались, ми розуміємо, ми бачимо і так далі. Тим не менше, ті самі тренінги для журналістів, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації. Чи плануєте ви проводити?
Зараз це відбувається, там вчора, позавчора вже такі тренінги розпочалися за участі відомих журналістів, колишніх тепер там народних депутатів, наприклад, Мустафи Найєма. Вчора була з цього приводу велика конференція, перша частина якої, здається, я її бачив і на вашому телеканалі теж, де зібралось близько 40 військових, які зараз мобілізовані до зони АТО, які мають відношення до нашої з вами професії. І я вважаю, що будь-який журналіст, навіть мобілізований, має тримати в руках не автомат, а мікрофон. Це все відбувається під керівництвом мого заступника Тетяни Попової, і вже зараз розпочато серію тренінгів для військових журналістів. Це те, чого ніколи не було в Україні, оскільки ми дійсно не збиралися ні з ким воювати, але бути готовим до цього потрібно, в тому числі і журналістам. Є багато речей, які пов'язані з роботою правильною, з безпечною роботою журналістів, яку ми так само не знали, як робити. Це стосується і співпраці журналістів з спецпідрозділами, з звичайними військовими, де є той контакт, який має відбуватися, і де та межа, за яку краще не заходити журналісту, тому що це є небезпечно для його життя. Це все те, що ми зараз проходимо на марші, це те, що ми маємо швидко робити, оскільки ніколи цим ніхто не займався в Україні. Є дуже багато програм, які ми започаткували, які ми вже зараз впроваджуємо в життя. Але я думаю, що для того, щоб я все це встиг розповісти, вам краще поставити повтор прес-конференції, яку сьогодні давав я, давала Тетяна Попова, заступник міністра, і два радники. Один з них опікується Сергій Констинський інформаційною політикою Криму, інший – це Івета, <clears throat> яка опікується, Івета Делікатна, яка опікується саме тренінгами для прес-служб міністерств, тим, що ми називаємо «відкрита влада».
І хотіла вас запитати про ситуацію в Костянтинівці. Цю трагедію і в Міністерстві внутрішніх справ, і експерти наголошують на тому, що цю трагедію зараз от намагаються використати і провокатори намагаються показати от якраз українську армію в негативному світлі. Якимось чином робота в цьому питанні ведеться для того, щоб ситуацію кардинально іншою показати? Що насправді це дійсно трагедія, але це не означає, що українські військові ось такі.
Ну, дивіться, якщо ви відкриєте сайт, будь-який веб-сайт, веб-сторінку в будь-якій соціальній мережі інформаційних військ, інтернет-платформи, яку ми створили для інтернету, ви побачите велику кількість матеріалів, де буквально скріншоти аналізу через моніторинг того, яким чином, як розповсюджують цю інформацію російські спецслужби, які працюють в інтернеті. Я вам скажу, що користі від того в них дуже мало. Ми потихеньку почнемо відвоювати інтернет-простір російських спецслужб. Ми це робимо не за ті шалені кошти, які витрачає на це Росія, але тим не менше, навіть ті спецоперації інформаційні, фейкові історії або вкидування інформації про ту саму Костянтинівку, вони не мають такого розголосу, як це було раніше. Тому що по факту ми вже зараз починаємо трохи відстоювати свій інформаційний суверенітет, і я вже про це говорив сьогодні на прес-конференції. Ми перестаємо захищатися, ми переходимо в наступ.
Пане Юрію, от ця історія з Леонідом Муравйовим, я так розумію, в принципі, це може бути не поодинокий випадок, коли російські журналісти можуть або намагатися, або їх запрошуватимуть також і українські телеканали на роботу. Як до цього в міністерстві ставляться? Чи нормальна це практика?
Ну, ви ж знаєте, напевно, мою реакцію, вона так само була публічною. Я говорив про те, що як тільки появилися ці чутки, що я мав розмову з керівництвом НІС. Це інформаційна агенція, яка опікується новинами на телеканалі «Інтер», і мене запевнило керівництво цієї інформаційної агенції, що ця людина не буде працювати на телеканалі «Інтер», якщо коротко. Саме про цього антигероя. А якщо говорити загалом, то очевидно, що подібні люди є, ну, як на мене, проявом частини тієї агресивної машини Росії, яка впливає на кількість українців, які гинуть на Сході. Це пряма пропаганда, пряма ганебна практика геббельсівської пропаганди, яка, ну, є як наслідком ті жертви, які ми маємо на Сході. Тому ці люди, очевидно, що це є частина тої великої історії, яка буде показана світу в Гаазькому трибуналі. До речі, оці сюжети, такі матеріали – це теж частина доказів агресивної поведінки, яка призвела до великої кількості жертв наших з вами співгромадян на Сході.
А скажіть, будь ласка, ви говорили про створення телеканалу Ukraine Tomorrow, якщо я не помиляюся. Скажіть, цей телеканал, він більше буде орієнтований на Європу, на інші держави, щоб їм розповідати те, що відбувається в Україні, чи все ж таки і на українську публіку також?
Ні, очевидно, ну, принципово, насамперед, цільовою аудиторією цього каналу будуть десь близько 20 мільйонів українців або людей, які вважають себе етнічними українцями, які живуть поза межами країни. Ну і очевидно, що сотні мільйонів тих людей, які сприймають інформацію російською мовою. Це в першу чергу є цільовою аудиторією, тому що Ну, вони мають отримувати альтернативну інформацію від тієї, яку бачать з російських телеканалів, так званих телеканалів. Я говорив про те, що мовлення буде вестись російською, українською, англійською, і в тому числі там будуть програми про Крим і кримсько-татарською мовою. Для нас це є ключовим і важливим напрямком, оскільки велика кількість роботи і програм дій Міністерства інформаційної політики будуть направлені на те, щоб Крим не зник з порядку денного ні тут в Україні, ні в світі. Крим – це частина України, і всі це мають пам'ятати і розуміти, оскільки інакше нам не вдасться повернути цей півострів в рамки, в межі нашої з вами держави. І очевидно, що це в першу чергу, ну, так мене болить, тому що я спілкуюся дуже багато з журналістами, які приїхали з Криму і які вимушені були приїхати на материкову частину України. І повірте мені, що велику частину інформації, яка буде робитись на цьому телеканалі, вона буде стосуватись таких проблемних тем, які, можливо, не всі хотіли бачити в світі, але ми будемо примушувати їх дивитись правду того, що відбувається з українськими громадянами, з кримськими татарами, з іншими народами на тимчасово окупованій території і анексованій території, якою є зараз Крим і якою є зараз певні райони Донбасу.
А от що стосується телеканалу АТР кримсько-татарського, який з 1 квітня окупаційна влада Криму може закрити, як ви прокоментуєте, чи є можливість того, що цей телеканал таки працюватиме, або, можливо, українська, материкова Україна може запропонувати тим журналістам щось?
Дивіться, по-перше, ціла програма є розроблена радником з питань інформаційної політики Криму Сергієм Костинським щодо і юридичного захисту журналістів, які там працюють, і іншої співпраці, можливо, з журналістами, які залишились зараз там, в Криму. Що стосується контенту, який виробляють і цей канал, і телеканал «Чорноморка», то є домовленість під час засідання комісії по відновленню телеканалів мовлення на Донбасі і комісія, яка опікується національним простором України, є домовленість про те, що продукт, контент цих телеканалів з'явиться на українських телеканалах, і є цьому чітке доручення, яке було на цій комісії дано і Олегу Наливайку, який дуже позитивно сприйняв ці ініціативи, це керівник Держтелерадіо. І мова йде і про комерційні канали, які готові розміщувати цей контент в себе на телеканалах тут, на материковій частині України.
Тобто продукт не пропаде, його побачать все одно.
Він не має права пропасти, тому що це надто важливо зараз для України. Ще раз, ви самі можете це відчути останнім часом. Я не говорю про останній тиждень, коли ми активно почали кампанію нагадування, що Крим – це Україна. От якщо брати десь останній місяць, чомусь почав зникати Крим з порядку денного як велика-велика проблема не України, а цілого світу.